Ой, сину, привіт. Дай пару гривень, будь ласка. Пару гривень.
Ти на роботі вже робиш.
Перчатки хочу купити, холодно в ручки.
На роботі працюєш.
Сину, сину, ви ж такі ці багаті всі в цих телефонах, всі оці заробляєте. Дайте пару гривень. Сину, є щось? Дай сину щось. Сину, дай щось. Синочок, є щось? Дай. Син.
Та ти ж вже працюєш, там вже і так ж.
Що, де я працюю? Дитино, Де я працюю?
Вже 10-й айфон вже є.
Дитино, який 10-й айфон? Сьомерка, сімерка, кому вона вже треба? Вона вже нікому, то сімерка вже все, понімаєш?
Ну, нікому не треба, я собі хоч ломбард здам.
Забирай собі, забирай, вона вже нікому.
Ні, це 15-й просто не.
Який 15?
Це 15-й, я знаю, це він нічого не шарить.
Дай сюди, дай того телефона мені.
Та все вже, нема вже того телефону.
Дай мені того телефона, слухай.
Вже нема того телефону. Який телефон же, все.
Ну, дай.
Все, дядя, телефон, який телефон?
Ну протри від сніга хоч трошки, може, ще буде робити трохи. Мені ж треба щось в тому інстаграмі щось сидіти треба.
Що йому там нічого не буде.
Ну все, вже залив ти його, стар, залив.
Ага, ти сам вже залився, як той телефон.
На даний час ми знаходимося у Вінниці біля вежі. І погода сьогодні дуже хороша, я вважаю. Вот. І... А чого ти не кажеш, що шнурки не зав'язані, а? Чого ти не говориш, що шнурки не зав'язані?
Я хотів наверну, щоб ти навернувся, щоб нормальний контент вийшов.
О, почекай, бо в мене вже пакет забирати. Ну, почекай. Йдем щось покажу, пішли.
От.
Я зараз розкажу тобі.
Твої братани вон прилетіли до тебе, кстати, вон ззаді.
Де? Хто там при... Давай я тобі щось розкажу. Значить, слухай сюди. Слухаєш?
Ну.
Я тобі зараз щось буду розказувати. Чекай. Значить,
Дай братанам поїсти щось.
як зварити плов?
Братанам поїсти, вони вон хочуть їсти теж.
Давай розкажу, як зварити плов. Береш миску, каструлю, заливаєш води. А, подожди, це ж не макарони варю вже. А як рис варити, ти не пам'ятаєш?
Та ні, звідки я знаю?
Береш каструлю, наливаєш води. До кипяченої води, щоб вона бурліла, кидаєш рис.
Своїми знаннями всіх розпугав.
Почекай, а як варити плов? Плов? Не помниш?
Звідки я знаю? 5 років поваром працюю, я що знаю повар, як повара, як рис варити чи що.
Ну, зараз, почекай.
Виключай, зараз буде класно. Оце все хуйня. Все.